Вітаю! Ви на каналі Автоімпорт. Нагадую, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Також нагадаю, що ми можемо привезти ваш автомобіль мрії під замовлення з Європи. Сьогодні до вашої уваги ось такі Renault Scenic 3. Це в нас 2011 рік, 1,6 дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Автомобіль щойно приїхав до нас з Австрії з оригінальним та підтвердженим пробігом 230 тисяч, в такому солідному чорному кольорі, в комплектації Bose. До речі, скло автомобіля, включаючи лобове, все стоїть оригінальне. Тут, як ми бачимо, вже стоїть у нас лінзована оптика, є в нас омивачі фар, є в нас протитуманні фари. До комплекту входить 4 класних зимових колеса на сталевих дисках та 4 реношних ковпака до них. Зараз автомобіль стоїть на літній 17-й гумі Fulda, на оригінальних босешних ковпаках. Тут ми бачимо шильдик Bose, є в нас складання дзеркал, є в нас безключовий доступ. По салону, як ми бачимо, карти в нас шкіряні, повний електропакет, електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, преміальна музика Bose, ось така накладочка Bose, є в нас підігрів передніх сидінь. Ось такі сидіння комбіновані, це в нас тканина та шкіра. Є в нас ручне регулювання керма по висоті та по виліту, є в нас датчики світла та дощу, є в нас круїз-контроль. Ось в такому стані в нас мультикермо, воно не перешите в оригіналі. Є в нас підрульові перемикачі аудіосистеми, звідси та з руля ви можете керувати аудіосистемою. Аудіосистема в нас з підтримкою навігації, ось такий моніторчик. Тут ми бачимо вулиця Білопільський шлях. Ось така в нас мультимедіа. Є в нас запуск двигуна з кнопки, двохзонний клімат-контроль, електроручник. Тут ми бачимо роз'єм AUX та USB, шестиступенева коробка перемикань, ось такий джойстик керування навігацією. Як я казав, у нас є безключовий доступ, достатньо мати ключ просто поруч, та автомобіль вже заведеться. Саме головне, що в нас є панорамний дах з люком, це в нас все відкривається та закривається. Є в нас дві ось такі шторочки, при бажанні ви їх можете просто закрити. Ззаду в нас ми бачимо ось такі також шкіряні вставочки, є в нас ось такі оригінальні сонцезахисні шторки. Тут у нас, нагадаю, музика Bose, є навіть мідбаси, ось такі дефлектори, тут у нас столики такі. Бачимо три окремо стоячих сидіння, вони дуже легко складаються, витаскуються. Якщо вам потрібно перевести щось габаритне, можна зробити ось так і навіть взагалі витащити ці сидіння. Ззаду ми бачимо, є в нас парктроніки. Ось так виглядає багажне відділення. Присутня оригінальна полочка. Тут у нас повнорозмірне запасне колесо, трикутник, аптечка, балонний ключ, повний комплект.
Зараз ми подивимось на показники товщиноміра по нашому Renault Scenic 3. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо ми з передньої лівої водійської двері, тому що, як ми знаємо, передні крила в нас пластикові. Передня водійська двері ліва 135, 119, 134. Як ми бачимо, двері в нас в рідній фарбі. Задні ліві двері 130, 116, 120, також рідна фарба. Давайте подивимось на пройоми з водійської сторони. 60, 64, 57, 52. Пройоми, як ми бачимо, також в рідній фарбі. Заднє ліве крило 98, 105. У нас є небагато даху, але він є. 101, 98, ляда 103, 121, 114, ляда також в рідній фарбі. Заднє праве крило 94, 117, задні праві двері 99, 116, 130, передні праві двері 115, 121, 131, також рідна фарба. Зараз подивимось на пройоми з пасажирської сторони. 60, 59, 58, 56. Також в рідній фарбі. Залишився в нас лише капот. Капот 112, 142, 123. Як ми бачимо, весь Renault Scenic у нас в рідній фарбі. Зараз ми подивимось на сервісну історію нашого Renault Scenic. Ось ми бачимо таку шкіряну папочку. Тут у нас знаходиться сервісна книга. Бачимо, тут вказаний VIN-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова.
Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс ми бачимо 2014 рік. Пробіг складав 60 тисяч кілометрів. Наступний сервіс — це 15 рік, пробіг складав 90 тисяч. Далі 17 рік, пробіг складав 120 тисяч. 18 рік, пробіг складав 148 тисяч. 20 рік, пробіг складав 179 тисяч. І 23 рік пробіг складав 213 тисяч. Це в нас останній запис про сервіс. Нагадаю, зараз у нас 229 тисяч пробігу в даному Renault Scenic. Запустимо двигун даного Renault Scenic та подивимося, що у нас під капотом. Нагадаю, у нас є безключовий доступ. Для того, щоб запустити двигун, нам достатньо мати ключ поруч та вже нажати кнопку старт-стоп. Як ми бачимо, двигун наш запустився. До речі, в лінзах в нас стоїть LED світло, дуже класно світить. По двигуну це у нас 1,6 дизель. Ось так виглядає наш двигун. По двигуну все чисто, сухо, без запотівань, без підтікань. Мотор працює рівно. З правої сторони, як ми бачимо, крило у нас не крутилось, не знімалось, капот також у нас не чіпався, як з правої сторони, так і з лівої. Також нічого не крутилось, не знімалось, капот також не чіпався. Підсумуємо, що ми отримаємо за ці кошти. Це в нас Renault Scenic 3, 1,6 дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Автомобіль без пробігу по Україні, щойно приїхав до нас з Австрії, з оригінальним та підтвердженим пробігом 230 тисяч. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі, навіть без жодного косметичного підкрасу. По комплектації це в нас лінзована оптика, комплектація Bose, це в нас омивачі фар, протитуманні фари, панорамний дах, люк, навігація, підігріви, комбінований салон та багато-багато чого іншого. В комплекті в нас 4 класних зимових колеса на сталевих дисках 16-х. Зараз стоїть оригінальні босешні диски на літній гумі 17. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо: місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Компанія «Автоімпорт» завжди раді.